О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Розробники Cyberpunk показали оновлені системні вимоги гри після оновлення, що стане доступним з виходом Phantom Liberty. Якщо коротко, то для мінімалок згодиться і ей ем ді-шна ар ікс п'ятсот вісімдесят або класична інвідіївська джі ті екс десять шістдесят. А щоб запустити максимальні максималки, треба бути
Не з такої сім'ї, як другі.
і мати в своєму П К не багато і не мало ар ті екс сорок дев'яносто. Крім того, Філіп Першинський, провідний програміст цієї студії, особисто попросив вас перевірити своє охолодження.
Za gorąco.
Nie wolno ci ze mną rozmawiać. Wolno ci ze mną rozmawiać.
Jasna cholera. Koristo, rzuć jakiś czar.
Wiatrak jest źródłem czarodziejskiej mocy.
Zaczynasz mi się naprawdę podobać.
сі ді Проєкти проведуть ще одну трансляцію Night City Wire вже сьогодні десь приблизно о вісімнадцятій нуль нуль. Розповідатимуть про доповнення Ілюзія Свободи до Cyberpunk, а також про Ріда, персонажа, якого зіграв Ідріс Ельба.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Також сьогодні Nintendo проведе свій Direct, але на годину раніше, о сімнадцятій нуль нуль. Тож в теорії ви встигнете і туди, і туди. Не знаю, що там показуватимуть, але є можливість, що таки заанонсують офіційно новий Switch.
A może nie.
А, ну і Sony теж проведе свій State of Play. В ніч із четверга на п'ятницю приблизно десь о дванадцятій.
А, тобто шість годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Особисто я чекаю ігроладу нової гри про Росомаху від інсомніаків. Ну і звісно анонс нової частини пригод Кратоса. Треба ж якась мотивація, окрім бети першого ем ка, аби придбати PlayStation п'ять.
Ні, ти не будеш ставити сюди цей мем. Ти сильніший за це. Ти зможеш.
Where's your motivation?
Вибач, я не зміг.
Ну і можливо там анонсують нарешті нову слімку. Ні. Інсайдери стверджують, що незабаром Sony анонсують порт Horizon Forbidden West для П К. Знаючи тактику Sony, то можна очікувати анонс третьої частини.
Приблизно як тоді це було із God of War, який портанули на П К під час анонсу продовження. Крім резидентів та асасинів, на новому айфоні можна буде заграти в Death Stranding. Про це офіційно повідомив Коджімбо на своєму Іксі.
Люди Ікс потрібні світу.
Sony оновили операційну систему PlayStation п'ять, додали купу покращень швидкодії, пошук ігор в бібліотеці за допомогою написання назви гри, а найголовніше — підтримку S S D накопичувачів аж до восьми терабайтів.
Ого.
Bethesda повідомила, що вони офіційно додадуть підтримку третього D L S S до Starfield в наступному великому оновленні.
Справді?
Так.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був Вуйко Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.